Дорога аудиторія, моя подружка приїздила до мене ще в квітні, але я не хотіла монтувати цей влог, тому він виходить лише в вересні.
Так, я вам показую, я так не закупаюсь ніколи, але до мене приїде людина і дві сумки продуктів у мене є. Бо я то можу харчуватися так. Типу, на сьогодні в мене є, на завтра, на завтра, завтра.
Я вже готую для моєї улюбленої подруженьки отакий сніданок, це вівсяно млинець. І вже чекаю, коли вона приїде.
Підписнички, знімаю новий влог. До мене приїздить подруга, і вона буде 4, і вона буде 5 днів жити за моїм розпорядком, харчуватися як я, тренуватися як я і жити як я. Ну що, подивимось, як це буде?
Так, дивіться, моя любимка вже на місці.
Ну що, момент Ікс настає. Ава!
Хто приїхав? Я до тебе.
Хто приїхав? А я ж типа влог на YouTube.
Супер. Боже, я ж просто його скачаю з Ютуба себе вести себе, да?
О, мені прийшло почти на місце. Зйомка. О, який ракурс. Я така можу виставляти, мене не забанять.
Я не знаю.
Так, що там? Я на 0,5, отак.
Так, ну перше. Ти розповідала мені про те, що ми будемо з тобою робити дуже круту шнягу.
О, боже!
Я підготувалася, нам треба мінімум трат зробити, щоб все дуже круто зробити. Так.
Офигеть.
Короче. А такой тубус.
Ви просто зацініть.
А в ньому, ну, вона вже трошки поюзана, але і нам вистачить.
О!
Там і тетрадки є.
Вау.
А самий головний лот.
Боже, що ж там, що ж там?
Так, чекай. А, все. А тут ми будемо знати, як правильно все робити.
Клас! Офігенчик.
Наступний лот.
Бо я думаю, як ми будемо робити карту бажань, думаю, типа в Пінтересті чи в чомусь, а воно отак прийшло.
Я не знаю, може це влог чи ні.
Петарда.
Взагалі. Коротше, це спеціально відьомський магазинчик. Ну реально, там такі.
Вау!
Там навіть чорний кіт в магазині.
Відьми?
І ти мені, слава Богу, сказала, що в тебе якась чакра забита.
Блін. Чакра. А ну сейчас поняла так.
Маніпура.
Маніпура.
Это арома свечка.
Вау!
Открывай, потому что мне было интересно. Там еще какой-то будет пробничек. Коротше, слухай, слухай. Використовуйте свічку при занятті йогою, медитаціях або при прояві ознак дисбалансу чакр.
Клас, вообще, да?
Да.
Офигеть. А ще такий прикол. Коротше, що Ліза мені дзвонить, а я там зустрічаюсь з дівчинкою, і вона так каже: "А яка в тебе забита чакра?" Просто, ну, типа, привіт, а яка в тебе забита чакра? І я шукаю, яка ж в мене забита чакра, і потім пишу їй, і вона, коротше, каже.
Я вже купила, типу, вона довго шукала, що в неї там забите.
Да, і вона, коротше, вгадала.
І я наугад взяла, типу, маніпури. І вона мені, там, типу, в неї дві забиті чакри, а я. І всі арома свічки були до цих двох. Але я глянула, типу, і мені
Відгукнулась.
відгукнулась, коротше, маніпури. І вона мені пише, типу, ну, візьми із цих двох краще маніпуру. Я така, так я вже взяла. Я така думаю, господи, хоч би то.
Офигеть, да? Коннект.
Зв'язок! Отако.
Клас.
Боже, я буду в ютуб каналі.
Це, блін, якщо я зараз скажу, це моя любима подружка, потім інші <laughs> Норм, бо в мене ж така ця.
Злость.
Та ладно, пофіг. Що ж вона Боже мой. Мені аж стрёмно, стрёмно відкривати.
Ого.
Да, пробничок є.
Вау, какая красивая.
Ти чуєш, як вона пахне? О, понюхай. Понюхайте.
Вау, она реально <laughs> вкусно пахнет.
Я поняла, що так. О, скажи, таким якимсь цитрусом офигеть.
Цитрусом, по-любому цитрус.
Офигенчик. Просто вообще спасибочка.
Муа.
А ну сейчас я пробничок.
А пробничек это куда его надо вообще?
Не знаю, як його відкрити. Щоб щас. А, це може пахтиться? Бо тут, поняла, такі, як, знаєш, ото в Ейвоні були.
Я <laughs> отойду. Может, это надо как-то мазать?
Ну, і я за це. Може, це надо.
Звездочкой пахнет, капец, как звездочкой пахнет.
Може, це треба простір, поняла, там на гроші. Заряджай. <laughs>
Лампа, заряжайся.
Да. Класс, спасибочка просто вообще.
С новосельем. Муа.
А ну давай балкон сейчас тебе покажу, тут тоже прикольно. Ну, як сонце.
Показывай нам рум-тур.
А, та ні, румтуру не буде. <laughs> Ладно, засніми. Ой, ё-моё! Оце я так ішла з боку. Значить, наша перша зупиночка. Вгадайте, яка? Ой, ой, отак. Ну що, ти готова?
Да.
Які в тебе ставки на?
Я хочу скупити на 500 гривень пів бікшопу.
Сьогодні перший день, тебе не вийде.
Блін.
Заходи.
Добрий день. Ну що, сходу, вибирай. О, зараз буде стайл.
Готова?
Та ні, покажи ж, скільки там речей. То я.
Сыпала белое платье.
Вау! Ну давай.
Вот какое.
Давай, показуй нам уже.
Подожди, стой. Секунду.
А там ще люкс є.
Это я оттуда взяла.
От люкса? А, ну да, красно. Ну закривай шторку, зараз будемо дивитися перевтілення.
Платье.
А що це ну трохи. <laughs>
На вешалке оно как-то по-другому, да?
Ну да. Ні, ну чо, ну ти такий Ну.
Хотя, ну прикольно, вроде как. Я такое снизу.
А чо, тобі йде, кстати? Ні? А ну, оцініть від одного до двох, де два це петарда.
Под что это просто? Под какими?
Диви, так прикольно.
Даже под серые эти, да? Только обувь другую какую-то.
Угу. Ну, не знаю.
Ну, и хочется, и хочется.
Думаємо, давай, changing.
Давай.
Я то, знаєте, як мама жду на картонці, поки Ліза вийде.
Здрасте. Что почем?
Look number 3.
Ну, слушай, можно будет какие-то шорты даже.
Не, класна, класна рубашка, прям.
Классно, хорошенькие.
Ну, це 800 гривень десь в укрбрендах.
А, я думаю, тут ее уже.
А, ні, ні. Ні.
Не нравится.
Супер, супер.
Да, берем.
Ні, хорошо. <laughs> Прям хорошо.
Класс.
Супер. Ну, кофта.
Спасибо, хорошо.
Стилістичні консультації. 200 гривень. Давай, changing.
Не, ну, слушай, хорошо.
Ні, хороша майка.
Хорошо.
Берем.
Берем.
Одобрили.
Сейчас, секунду, я хочу дулечку сделать.
Давай. Ну і. О, ну, вау, ну спина, ну.
Ні, ну я прям бачу, знаєш, це якийсь.
Боха вечерина.
Офигеть. І бабушка нам сказала, що це я хоч і бабушка, но надо брать, надо брать.
А ну.
Подивимося, може, ми зараз комбайн.
Лук.
<laughs> О, ні. Ну, не той комбайн.
Ну, мне кажется, это слишком много. Или нет?
Мені кажется, це слишком бабка.
Угу.
А ну покажи. Ну, ззаді, ну не прям, знаєш.
Мне кажется, вот эту кофту можно брать просто под какой-то топ.
Ні, ну вона непогана.
На пляж, слушай. На купальник накинуть. Знаешь, типа шорты, купальник. И эта кофточка. Что скажешь? Или...
Ну, не в перший день. Ну, якщо ми прийдемо, як ти будеш їхати і вона буде.
Да, хорошо.
Та ні, вони дороже будуть.
Ну. Ось моя. Давай.
Ну, подруга.
Давай.
Теперь будет мин-баллон.
Пляжна чікса.
А если их погладить? Поможет?
Не знаю. Ну, є питання в мене по цьому.
Особо?
Да. В тебе нема питань?
Ну, такое, под постели.
Да. Це просто, ну, зараз буде супер-пупер. Давай.
Нет, если я буду беременна, носить можно. Я похожа на маму, у которой 5 детей?
6.
Шесть? А грудь-то не появилась, это вопрос.
Оці ще. Оці ще. Ні, ну це мої танці народні. Я вже це бачу.
Готова? Давай. Выходи. Oh my God. Це важкий люкс точно. Давай. Она сыпется, походу.
Не натурал, походу.
Як думаєте, мені це взяти? Не знаю. Я не знаю.
Куди ви в ній будете ходити?
А що, вона недостатньо фешенебельна?
Нормально, ну куди в ній ходити, вже пора не так. Так ми на зиму готуємося.
Ну, знаєте, типа. Да, ото шуби женщини такі, що з Мерседесом ходять. Да.
А ми будемо.
Да. А ми, ну, це трошки не Мерседес. Ай, фу, жесть. А ми зараз, короче. Два, три. Чао.
Глитень, сідай, два.
А ну давай строй.
Дві заучки школи.
Бау. Бау.
Вчителька моя. Зоре світова.
А мені йде, да? Отакий, ну.
Да, хорошо.
Я іду, ну, нормально?
Беріть.
Спасибочка, ви просто вообще супер.
Ні, нема.
Ми люкс поки не тянемо.
Та він такі самі сьогодні, та сама ціна.
Да?
Да. Тут сьогодні 436, так само і
Ну, беремо ті накидки, поняла?
шубки.
Да-да-да.
198, 82 карта, готівка.
Готівка.
Ну що, як тобі сума?
Давайте.
Та нема грошей?
Завтра вже їх не буде. І завтра вже люкс буде 940.
А що ти думаєш?
Я не знайшла гроші спочатку.
А, ну,
Гроші 200 гривень. Порядок.
200 гривень, що ти там накупила?
Раз, два, три. И боха топик. Четыре. Вот он бы стоил бы 800 гривен.
Ти задоволена від 1 до 5?
6.
Супер. От бачите, що робить ваш магазин?
Угу, дякую.
Да, гарного дня.
І вам гарного дня.
Упакувалась.
Приходьте на завоз завтра на люкс.
На люкс ідемо завтра?
Идем.
Тут. Так, ну а далі. Блін, я не знаю, що в мене там зараз на голові по прически. Ну, я надію, що не все так прям жахливо. Жахливо дуже?
Ні.
Все, супер. А ну, зроби мені. О, то ти мені голову почухаєш. Так, ми йдемо, коротше, вже на другу точку.
А скільки ми потратили на першу точку часу?
Часу. Зараз подивлюсь на мій. <laughs> Я не знаю, скільки ми десь прийшли. У 2?
Пу-пу-пу.
Слушайте, богачка, богачка по два айфона. Ну, мне кажется, час тут были.
Да, ну десь більше години. Ну, хороший уловчик, да?
Согласна.
Чотири речі офігенних.
50 гривен, что ли?
Що? Одна?
Получилось. Да.
Ну да, одна річ 50 гривень.
Писи королевы.
Да. Ну давай. Типу ти йдеш, да. Я йду. Такий влог, ми йдемо. Що, готов? Два.
Ты знаешь, что таки смотришь?
Що там? Ні, не оці.
Я не бачила, що це таке. Ральф?
Ану, ану.
Ой, та ні, вони не Вона порода на мої чапики.
О, диви. Ну, коротше, пішла.
Ти щось знайшла?
Да, ти готова?
Що? Да. Єбать. Йо-моє. А який це 49-й?
Отак. Я не знаю. Ну, цей звук, знаєш, який чоп. 44.
Береш?
Ну, ще подумаю, похожу.
Вже перша пішла.
А ну, покажи.
Дивіться, яка гарна юбка просто. Да. Да.
Дивимося.
Дивимося, дивимося. Виходи.
Та я ж не можу, я ж не штани.
Ходи. Але гарно. Гарна юбка.
Да?
Да, під піджачок оверсайзний. Ну, це не цей піджак ми будемо обирати.
Ну, така непогана.
Да, хороша, хороша.
Ну ладно, якщо ти така, беру.
Ну и по длине все хорошо. Вампая.
От ти закрила, знаєш.
Ну, под носинчики. Или под велосипедки. И просто тогда идет и на вечер.
Ні, класно, твій колір. Ну прям офігенно. А вона яка?
Она теплая. Мне кажется, ее можно даже, ну, на вечер.
Це замшева, ні? Чи як це називається?
Велюрова?
Може. Так, changing. Берем, берем.
Берем.
Да, да, стой, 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 не-не-не, надо стоять сбоку.
Держиш?
Стой, стой, стань боком именно, понял? <laughs> Ты вообще видела, как она туда торчит?
Ну так, да?
А на яку там голову?
Ну, коротше, внизу воно дивне, але взагалі прям, ну, пітардін'є. <laughs> Заползай. Давай.
Добро.
На лето как раз. Жди. На каблучок какой-нибудь.
Ну, мені не коротка, мені наче хороша.
Все беру.
Давай, починаємо зйомку.
І на який термін?
Ну, оце поки пітардіння.
Ну, да. Оно вообще все
Добре, давайте я подумаю тоді.
Ну, коли сидить, то сидить.
Я ж не знаю.
Ну, не короче.
Ні, давайте я дождусь сина, у мене в відпустці
Ну, я не знаю, попередньо тоді братимем?
Може, ні?
до суботи
Я думаю, теж ні, бо
Вот это лучше.
приїде.
оце да, а те таке трохи підстрелькувати.
Ми побалакаємо. Да.
Кто?
<laughs> А якщо не всі, то
Ну, видно, в дівки є гроші. Мені юбка вийшла. Сіке то сіке. 84,58.
Який гарний манікюр сьогодні став.
Я свій не буду. Да, клас. Притягнула удачу. Така в неї купка. Що там купила?
Так. Дякую. Купили ми на 391 гривню, ну, 392 гривні.
Угу.
Офігенну рубашку, яку можна носити ввечері під лосінрончики якісь або велосипедки.
Ну,
Накидку бохо на пляжну вечеринку. Платье бохо на венцо куда-то. Ждем лета.
go!
Слышишь, а у тебя есть место еще?
Ну, коротше, Ліза не витримала режим без кави, і вона п'є якийсь персиковий напій. А що за лице?
Да? Молоко, когда сворачивается, оно такое берется, ну. Не знаешь? Нет?
Це є молоко не дуже. Що ти думаєш, що це не цей? О,
Я не знаю.
не вона.
Лучше бы они делали мохито. Не, ну, ребят, ну правда, гляньте. Ну, это как свернувшееся молоко.
Ліза розчарована, я казала, ну, не треба воно тобі. Ну, пішли.
А ну, попробуєш, ну,
Ліза, коротше, залишає свій напій. Залишить вам геолокацію.
можливо, комусь.
Хтось захоче.
Ну, да, ну, я не плювала туди.
Ми не плювали, я теж не плювала, ми йдемо. Зараз приготуємо курочку. Ліза вже каже, можна.
Я можу салатик приготувати.
О, супер. Ну, якщо буде з чого, бо в мене є тільки мікс.
Так, а тут є тебе попити?
У мене є мікс заморожених овочей. Поняла? Ну, коротше, зараз приготуємося, підемо на тренування. Хтось уже каже, щоб ми викликали таксі, але ми будемо йти пішки. Тому що що?
<laughs> Потому что Кристина спортик, а я нет.
Ну, от коли фотограф, да? Шарить, що світло треба. Так, ми біжимо в зал, у нас 3 тренування. Ну, я думаю, Ліза витримає, вона...
Та витримаю, витримаю.
Все, ми побігли. Я в шокі, моя подружка лівша, а я думаю, що вона така творча. Аж ти знаєш, що є таке, типу, що лівші і творчі?
Да. Угу.
Ну, вона мега крута. Підписники, оце Київ, фотограф, відеограф, просто петарда, жінка, дівчина, усе. Все в одному. І подружка класна. Хто з Києва, напишіть їй. Або не з Києва просто. Приходьте до неї на зйомку.
До нас. Фото і плюс відео.
Ну да, і до мене. Я оце. Давай, бо ми не встигаємо.
Хорошо зжимаємо м'яч, робимо видох. Поїхали вдох, зжимаємо видох, два. Хорошо здавлюємо. Три. Чотири, вдох. 8. 9 по діагоналі, да, у нас лікоть коліно йде. 10. До коліна. 5. 5, 4, 3, 2 і тримаємо.
Спрятала.
А ну, Ліз, поділись, як тобі?
Поділись, як тобі. Ой, красиво было.
Да?
Да.
Надіюсь, що ти залишаєшся.
Це Ліза після другого тренування. Мені здається, що вона, ну, не дуже задоволена. <laughs> Ну, ще буде третя.
Піпець. А що буде на третій?
Прес.
Нам пиздець. Нам пиздець.
Спорт.
Ты что мне такая школа? Может, мне не надо заниматься спортом?
Надо.
Давай с моего.
Ну, давай. Ну і. Давай, Ліза, ділись, як воно.
3 години ми тут чи 2,5?
Ну, десь 2,5, три тренування.
Три тренування підряд. І як бачите, я змогла, але це дуже важко.
Ліза взагалі молодчинка.
Крістіна красотка, огонь, боєць, морець.
Ні, ну я дуже пишаюсь. Я думала, Ліза, думаю, може сказати, хай уже третя, ну, все, ну молодець просто вообще.
Ага. Фигушки. В тебя, в тебя, в тебя.
Я думаю, що це прям.
Мы нашли друг друга. Все, мальчики, ну вы нам не нужны.
Да, ну все. Таким. Ну що, понеділок, перший день. Всі живі, всі щасливі, всі спортик. Ну, ефект протертого вікна. Чи що це, стекло? <laughs>
Стекло.
Ну, я рада, що ти за мною.
А как по-другому?
<laughs> Подписчики, ось так дається контент. Ми вибираємо картину по номерах.
Я такая какая.
Та ми всі такі.
Так, смотрю, это меня по-другому не видно.
Що я не знаю.
Наверное, вот это она ярче.
А мені ванільне прикольно. А ну.
Она вообще пахнет? Ну давай.
Чи візьмемо. А ну, підожди. Ну, який ти вайб бачиш, що ми розмалювати?
Ну фу, ну она как прям очень ядреная.
Я да. Беремо.
Берем, пішли далі.
Подобалось. Я думала, якось. Оця зелена мені подобається і така. А ну скільки вона коштує?
129, нет.
Ага.
Тобі йде блакитний.
Да, ні. Подумаю.
Та ні, сьогодні ні.
Як. О, а диви ще. Яка.
А вот эти тебе не нравятся прям кремовые?
Диви.
Вау.
І ще така. Короче, приходьте в Аврору. Або хочете, я вам куплю.
А ну давай парные возьмем. Ну, главное, чтобы они сели.
Давай. Та в мене ж хвіст мені не сяде.
А мне?
Тобі сіло. О, тобі прямо це йде.
Прикольная, да?
Угу.
Берем.